Що можете сказати про каву з сіллю?
Я тобі можу сказати, що тобі тепер кожен ранок треба каву самі собі робити, або.
Так, добре.
Диви, я тебе попереджаю, я не то, що я тебе лякаю якісь там своїми дурними пранками. Я тобі тепер кожен ранок, якщо буду я робити каву, я буду тобі робити каву з солью.
Не треба мені робити, сама собі зроблю. Ну, але ти бачиш, як кажеш, тепер знов взбодрила.
Ну от і правильно. Бодрив, я вам чесно скажу, королеви, хто хоче збодритися, кава, але ти, я так дивлюся, не чуть-чуть підсолила, ти конкретно посолила, ну воно таке.
Ні, чайну таку файну, конкретно. Але Сергій каже, якби ти Аркадію зробила, він зблював.
О. Він би там той кавою тебе облив би тут. А то в тебе, я кажу, ігривий настрій, каже, у мене вчора був такий настрій, ну взагалі, каже, звісно.
Ну нічого. Ну.
Мені якось так було весело вчора.
Ну, то я бачу, особливо, коли ти мене будив.
Саме прикольне, що я поняв, мені треба. Ніби щоб я не нервувався і в мене був файн настрій. Мені треба тебе кумарити. Коли я тебе кумарю?
Не треба мене кумарити.
Треба. Тоді в мене настрій взагалі шикарний.
Ну, ти тішишся з цього, так?
Ну, так що я тепер тебе буду доводити весь час. З самого ранку.
Я тебе доведу, то я тебе доведу, ну ага.
Ага.
Попробуй хіба.